Аби показати світові, що ми зовсім інші, ніж ті, які ситуативно захопили владу в Україні і сприймають цю нашу з вами землю як бізнес-територію. Це відчужені істоти, предки яких свого часу заселили нашу з вами землю як окупанти. Тобто можемо констатувати, що Україна окупована. Окупована совками, які виплодилися у часи Совєтської імперії. Але закінчу тезу генерала Шухевича, який казав: так, до нас ідуть найкращі хлопці, ми працюємо на далеку перспективу, і ці хлопці стануть гноєм для майбутніх поколінь. Подобається вам ця метафора чи не подобається, не важить. Але саме з сили тих людей виростає наша сьогоднішня сила. Нам ще далеко до них, думається мені. Я відчуваю, що стою всього-навсього біля їхнього підніжжя, але вони для мене є неймовірним стимулом змагатися, протистояти і наступати. І що більше ця орда обріхує нас, що більше ця орда малює з нас образ якихось страховиськ, то більше ми світимося, то більше сили знаходиться, щоб протистояти цьому режимові з надзвичайно простих мотивів. Це наша земля. Це називається егоїстичним альтруїзмом або альтруїстичним егоїзмом. Немає в світі потужнішої і природнішої ідеології, ніж націоналізм. Повторю ще раз свою фразу, що націоналізм в останню чергу ідеологія, в першу чергу це закони природи. Бути собою, мати свою землю, мати свою господарку, мати свою неповторну мову, історію, культуру і церкву. Саме ці константи, які я назвала, створили.